Вона мріє почути від донечки слово «мама», але та говорить хіба очима. Нина Д'яченко з Київщини просить всіх про допомогу. В її восьмирічної Каті тяжка форма Д Ц П. М'язи дівчинки напружені настільки, що вона щодня плаче від болю. Зарадити не можуть ні батьки, ні лікарі. Їх вже об'їздили десятки. Але шанс у Катрусі все ж є. Просто він далеко за кордоном. Людмила Бадалян розповість.
Конфетку дать?
Так, із болем і боєм вони крокують щодня.
Давай, давай, пойдем. Пойдем к тете, давай. Пошли, пошли. Вот так, вот так.
Свою Катрусю мама Ніна годує з рук, розважає і заколисує, а ще без кінця з нею розмовляє.
А где твои песенки, да? Песенки. Есть?
Ніна мріє, дитина колись відповість, але поки що Катруся говорить тільки очима. У дівчинки тяжка форма Д Ц П. Розмовляти, сидіти і ходити самостійно вона не може. Діагноз медики поставили відразу, після її вкрай тяжкої появи на світ.
Мне стало резко плохо, поднялось давление и стали отказывать почки. Чтобы спасти мне жизнь, надо было достать ребенка. Она недоношенная, поместилась на ладони у хирурга.
М'язи дитини в постійній напрузі, так увесь час. Вона вся як натягнута струна.
Ручка не расслаблена, как у вас, ну, как обычно, а зажата, видите.
У пошуках лікаря, який допоможе полегшити біль, родина давно об'їздила всю Україну. Нині Катрусю спостерігає місцевий педіатр. Він каже, дитина дуже тяжка, але зарадити можна, просто не в нас.
Бувають такі е, випадки, що допомагає. Повністю воно не дасть ефект, але якщо вона вже буде сидіти, то це вже дуже багато для її.
Батьки кинулися шукати по світу. У мережі зв'язувалися із різними закордонними центрами. Курси лікування коштують десятки тисяч доларів. Найдешевший варіант разом із лікуванням і дорогою близько п'ятнадцяти тисяч знайшли аж у Китаї.
Методика основывается на введении стволовых клеток, игловкалывание там идет, ну, как бы как основное, и барокамеры.
Ніна в декреті, її чоловік – єдиний годувальник. У родини є іще дворічна дитина. Вдалося зібрати крихту, а бути в клініці треба за місяць. Під кінець інтерв'ю жінка не стримала сліз. Біль рідної дитини вона бачить щодня, а Катруся вже могла б ходити в другий клас.
Так как все детки пошли в вышиванках, я Катюше тоже купила вышиванку. Я буду бороться до последнего.
Жінка вірить, її дівчинці обов'язково допоможуть. Вона таки навчиться бути хоч трохи самостійною і неодмінно колись вимовить до Ніни слово «мама». Людмила Бадалян, Вадим Верба, Т С Н, один плюс один.
Як допомогти Каті отримати шанс на здорове життя, ви бачите за моєю спиною. Всі реквізити в розділі «Допомога» на сайті Т С Н.